Добрий день! Вітаю вас на каналі AutoVitamin. Мене звуть Віталій. І тема сьогоднішнього відео буде о автоматичному вимкненні паливної системи після аварії. Інженери Ford зробили цю систему для того, щоб після аварії не розлилось паливо і не загорівся ваш двигун. І ця система протидіє цьому. Бажаю вам ніколи не опинитись в такій ситуації, але якщо, не дай Боже, вона трапиться, то ваше авто автоматично вимкне паливну систему або не вимкне її, і це залежить від сили удару і налаштувань вашого авто. Якщо ваша паливна система заблокувалась після аварії, ви можете запустити двигун вашого авто, зробив декілька кроків. І зараз я покажу і розкажу як. Є два варіанти цих дій. Перший варіант для авто, який запускає двигун з допомогою ключа. І другий варіант для автомобілів, які запускаються з кнопки. Розглянемо перший варіант. Крок перший. Вимикаємо запалювання, якщо воно у нас увімкнене. Другий крок. Вмикаємо запалювання до положення запуску двигуна, намагаючись запустити двигун. Третій крок. Вимикаємо запалювання. І четвертий крок. Вмикаємо запалювання до положення запуску двигуна, намагаємося запустити двигун. Зараз я покажу другий варіант для авто, у яких запускається двигун з кнопки. Перший крок. Натискаємо кнопку START/STOP, щоб вимкнути запалювання, якщо воно у вас увімкнене. Другий крок. Натискаємо педаль гальма і натискаємо кнопку START/STOP, намагаясь запустити двигун. Третій крок. Відпускаємо педаль гальма і натискаємо кнопку START/STOP, щоб вимкнути запалювання. І четвертий крок. Те ж саме натискаємо педаль гальма і натискаємо кнопку START/STOP, намагаємося запустити двигун, або без педалі гальма просто натискаємо кнопку START/STOP, щоб вимкнути запалювання і перезавантажити паливну систему.
Якщо ваше авто не завелось, то треба повторити кроки з першого по четвертий. І якщо ваше авто не завелось з третьої спроби, то краще звернутися до фахівців. Для чого все це? Коли ви намагаєтесь перезапустити свій автомобіль після відключення паливної системи, перший раз автомобіль перевіряє, чи безпечно перезапустити різні системи. Коли авто вирішить, що всі системи безпечні, воно дозволяє вам з другого разу запустити двигун. Якщо ви запустили двигун і поїхали, краще відразу звернутися до сервісу і перевірити все досконально. Бажаю вам, щоб з вами ніколи цього не трапилось. Хай вам щастить! На сьогодні все. Якщо вам відео сподобалось і було корисним, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А своє дякую ви можете кинути на картку. Всі дані під відео. Пока!